Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Зустрічайте нову сезонну акційну позицію впередодні різдвяних свят на дитячий одяг під кодом 253. По акції два мішечка за ціною одного, де купуючи один мішок, другий з цієї ж позиції ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати та додатково заощадить, так як купуючи один лот, другий з цієї ж самої позиції йде від нас в подарунок. Два мішечка за ціною одного. Ціна за 1 кг становить лише $1, вага мішка 25 кг, а вартість не за один, а за два мішечка дитячого одягу під кодом 253 лише $25. Це 980 гривень по актуальному курсу валют на день замовлення. Не втрачайте можливість на супервигідну пропозицію. Дитячий одяг по акції два лота за ціною одного. Купуючи один, другий з цієї позиції йде в подарунок. Хто бажає придбати, пишіть повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення один мішечок, а другий автоматично вам від нас іде в подарунок. Не втрачайте можливість на таку пропозицію. Вартість дитячого одягу лише 980 гривень, два мішечка за ціною одного. Придбавши один лот, другий ми даруємо вам з цієї ж позиції дитячого одягу в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів Nike, Adidas. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Повторюємо, зараз представлений лот номер 2, дитячий одяг під кодом 253 по акції два мішечка за ціною одного, де придбавши один мішечок, другий ви отримаєте абсолютно безкоштовно від нас в подарунок. 980 гривень виходить за цілих два мішка дитячого одягу. Повернемося, друзі, хвилин за 10 та буде представлений наступний акційний лот. Все буде Україна!